Прийдіте всі вірні, з радісним хвалінням, прийдіте, не гайтеся у Вифлеєм. Цар народився, цар всього творіння, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Господу. Небесні хори, радісно співайте, наповніть хвалою простори небес. Слава навіки, слава вишніх Богу, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Господу. Алілуя, народився Божий Син. Ісусе, в молитві ми йдемо до Тебе, прославити щиро бажаєм Тебе. Слово предвічне нам явилось в тілі, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і Господу, прийдіть і поклоніться Господу, прийдіть і поклоніться Господу. Алілуя, народився Божий Син. Алілуя, Алілуя, народився Божий Син.
Вітаю, люба церква, благодаттю нашого Господа Ісуса Христа. Яке прекрасне відчуття має родина, коли народжується дитя. Це незабутні враження, це радість переповнює серце. Але коли народилося немовля у Віфліємі, це радість для всіх людей. Адже народився той, хто є Спаситель світу. Народився той, хто відкупає нас від наших гріхів. Про це народження за 740 років до народження Ісуса Христа писав пророк Ісая. Я сьогодні хочу почитати місце, яке записано в 9 розділі книги пророка Ісаї з 5 вірша. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. 740 років до народження Христа. А Ісая каже, народилося дитя. Він бачить наперед. І він повністю довіряє Богові. Те видіння, яке він бачить від Бога. Він знає, що воно справдиться. І воно справдилося. Як можна не довіритися Богові? Адже кожне його слово справджується в житті.
Ісая каже, народилося дитя для кожного з нас. І спасіння йде через нього. Народилось дитя, син, син Бога, предвічний Бог, який знаходиться в вічності до створення світу, принижує себе до рівня дитини, до рівня грішної людини, для того, щоб народитися і прожити це життя тут, в цьому світі, вказавши нам правильність життя, вказавши, як можна виконати закон. Пішов на жертву, на смерть, на вознісся, воскреснувши з мертвих, і сидить праворуч Отця. Але дитя тільки народилося. І Ісая каже, даний нам син. Син, який займе трон Давида. Він є спадкоємець трона Давида, царя. Він є сином Бога живого. Говориться, що влада на раменах його. Воістину так. Отець віддав всю владу синові. І суд він віддав для сина. І Ісус не просто приймає цю владу, адже кожен із людей, хто намагається зайняти якусь владу, він має пам'ятати, що крім влади він буде мати відповідальність. Відповідальність за все, що він чинив. Якщо не перед людьми, то перед Богом обов'язково. І Ісус бере не тільки владу, Він бере відповідальність за все і за наше спасіння. Влада на раменах Його. І кликнуть ім'я Йому Дивний порадник. Ми знаємо, що це дійсно так. Починаючи з народження Ісуса Христа, Його життя було наповнене чудами, Його славне чудне воскресіння і вознесіння. Це все чудо, порадник. Адже він, маючи мудрість Божу, він, знаючи весь план Господа нашого Бога, Отця, він дає для нас цей шлях. Він вказує, він є порада для кожного з нас, як нам поступити для того, щоб набути цей шлях до Отця.
Дивний порадник. І це дійсно так. Бог сильний. Так, Він всесильний. Він має силу над стихіями, має силу над смертю, має силу над хворобами, має силу над духами. Він сильний. Він воістину сильний Бог. Він є Богом. І сказано, Отець вічності. Саме Він дає для нас вічність через свої страждання, смерть і воскресіння. Він дає для нас вічність. Отець віддав для нього це царство. Царство, яке починається з момента створення церкви, вічності. Він дає для нас цю вічність. І Він є Отцем вічності. Він є князь миру. Бог Ісус дійсно є князь миру. Прийшовши до своїх учнів, Він сказав: мир вам даю свій. Не так, як світ дає, а свій божественний мир я даю для вас. Він каже, я його даю, щоб він був в ваших серцях. Він є князь миру. На відміну від князя світу цього, який дає тільки війну. Він турбується про цей мир. І цей мир буде вічним з момента його зацарювання. Ми дякуємо Господу. Дякуємо за це немовля. Дякуємо за цю дитину, яку Він дарував для кожного з нас. Нам потрібно прийняти його в своє серце. І залежить, чи народилося це дитя в моєму серці, залежить наша вічність. Вічність з Богом. Хай благословить наш Господь нас кожного. Амінь.